Привіт, студенти хіміко-технологічного університету. Привіт вам зі сто двадцять восьмої бригади Т Р О, яка зараз знаходиться у зоні бойових дій. Е, я Сергій, випускник неорганічного факультету.
Я Оленка, випускниця економічного факультету.
І привіт вам від покоління, з них нічого не виросте. Поколінню вони тільки в одних телефонах і сидять. Ми впевнені, що ви наша достойна заміна. Вітаємо вас з початком навчального року, трошки з запізненням, ну, але так вийшло. Не одразу ми можемо вийти на зв'язок. І бажаємо вам е, добрих оцінок, е, і не тільки щоб ваші знання виражались в оцінках. Ви наша наступна зміна, тому вчіться добре.
Ви наша надія, цей вуз а, виховав не одне покоління. І ми все одно пам'ятаємо його тільки добрими словами. Хлопці та дівчата, ми бажаємо вам, щоб у вас все склалося. І чекаємо вас, що ви наступні, ви наша гордість. Все буде добре, все буде Україна.
І з нами теж в нашій бригаді, але в іншій роті воює ще один випускник. Він вже офіцер і, на жаль, зараз не може вас привітати, але від хіміка позивний в нього теж вас вітаємо. Слава Україні!
Па-па!